11 година ранку, саме в цей час мало б розпочатись друге пленарне засідання чергової сесії Рівнеради. Проте в президії пусто, ані міського голови, ані секретаря немає. За півгодини керівництво міста все ж з'являється в залі і засідання розпочинають і одразу зі скандалу. Адже до розгляду окремих питань не можуть перейти через те, що не всі комісії їх розглянули. Серед них і питання змін до бюджету, яке не пройшло через господарську і освітню комісії, адже не вистачило голосів.
У нас не вистачає голосів, ми не можемо розглянути ні одного питання. А також я хочу нагадати, у нас є важливе питання, це зміни до бюджету.
Тож комісію вирішили провести у сесійній залі, проте, аби затвердити порядок денний, комісії не вистачило голосів, тому вирішили голосувати за кожне питання окремо.
Про зміни до бюджету Рівненської міської територіальної громади на 2023 рік, в які включено, повторюсь, 22 мільйони субвенцій на військові частини. Голосуємо. Хто за? 4. Проти? Утримався.
Але і так нічого не вийшло. Депутат Олександр Нестерук, який утримався, пояснив своє голосування тим, що 22 мільйони на дрони входять до питання загального бюджету, із розподілом якого він не згоден.
Виносити окремим рішенням питання про 22 мільйони на дрони, і ми будемо голосувати. Які проблеми? Але точно не цей порядок денний сформований комісією, який є, і ті питання, які там є. Там, крім 22 мільйонів, тут ще є куча всього.
Та незважаючи на це, міський голова і секретар вирішили, що комісія відбулася, і на запитання Сергія Васильчука до юристів щодо законності всього, що відбувалось в залі, відповідав чомусь Віктор Шакирзян.
Але просто мені, хай юристи, якщо можна, хай скажуть юристи, що можна голосувати, коли ми пройшли розгляд комісії.
Дивіться, тут пройшла комісія, Сергій Миколайович.
Хто?
Комісія була. Ну тільки що була, це що тут була?
Не було комісії?
Як це не було? Ну, дивіться.
Порядок денний не затверджений.
Сесія міської ради є вищий орган, ніж комісія. Комісія щойно відбулась. Прошу, працюємо.
Та навіть якщо не брати до уваги господарську комісію, питання бюджету не пройшло і через освітню.
Те саме і по гуманітарній комісії. У нас не вистачає одної людини, ми не можемо розглянути певні питання для того, щоб вони йшли в порядок денний, були включені і йшли на сесію.
А згідно регламенту Рівненської міської ради 8-го скликання від 18 листопада 2021 року статті 33, зокрема пункту 8, затверджено наступне.
Питання, які попередньо не були розглянуті відповідними постійними комісіями Рівнеради та не були оприлюднені, не можуть бути внесені до порядку денного сесії Рівнеради.
Проте, незважаючи на регламент, закон про місцеве самоврядування проголосували за розпил бюджету провладною коаліцією, назбиравши 25 голосів. Не голосувала фракція «Слуга народу», яка опублікувала заяву, що не братиме участь у засіданні через відкритий дерибан та порушення регламенту і законодавства, а також фракція «Батьківщина».
Це продовження теми, Абсолютно закритого дерибану 317 мільйонів. Ви пам'ятаєте цю історію, коли вам сказали, от, голосуйте, на куди, що, на яке обговорення цього всього не було. Тепер це треба узаконити. Разом з цим рішенням, там де 22 мільйони, було рішення на незрозуміле турбокільце на Гайдамацькій за 7 чи 8 мільйонів. Разом це одне рішення. Вам виривають одне, показують, це те, про що говорить Тарас. А голосуєте ви взагалі за цілу кучу інших мільйонів.
Ще одне питання порядку денного про зміни до програми енергозбереження на 2023-2025 роки. Здавалося б, просте питання про прийняття грантових коштів на заходи з енергозбереження, але...
Якщо це важливе питання, воно має своєчасно вноситись на розгляд комісії. Не в останню секунду перед сесією проводити комісію, да, і тикати все, що не попадя. Там є програма на 150 мільйонів. Тільки що сказав пан Липко, тільки за дві грантові програми. Інших 150 мільйонів я не бачив і не знаю, куди буде йти. Це кошти міської громади. Своєчасно подавайте документи на розгляд, щоб можна було ознайомитись з документами і тоді буде все голосувати. А в останню секунду перед сесією тикати порядок денний 150 мільйонів – це неправильно.
І якщо Сергій Васильчук хотів детального розгляду питання, то для секретаря ради Шакирзяна було все зрозуміло, навіть якщо і не зрозуміло. Головне голосувати, адже гроші чималі.
Я вважаю, потрібно голосувати. Це моя позиція.
Тут міський голова згадав за європейців та запереживав, аби перед ними не було соромно, і запропонував оголосити перерву та розглянути питання на комісії.
Перед європейцями.
А не депутат.
Куди ви ці кошти діваєте?
Якщо ви знаєте, розкажіть, будь ласка, 150 мільйонів, ви міський голова, куди будуть ті гроші? Розкажіть. Ви маєте знати, ви міський голова.
Комісія.
Ви при чому тут комісія? Я вас питаю міського голову.
Ви працюєте в комісії, будь ласка. Вам зараз все роз'яснять.
Ну, тобто міський голова не знає, ну то що ж ми говоримо? Який у нас міський голова?
Але й на бюджетній комісії повторилась ситуація, не вистачило голосів і, користуючись можливістю, її член, свободівець Володимир Валявка, вирішив, що пора змінювати склад комісії, особливо голову, адже Алєксєвич наразі в ЗСУ.
Комісія не приймає жодних рішень, оскільки в нас немає кворуму. Голова комісії в Збройних силах України і, відповідно, в нас немає кворуму для того, щоб приймати рішення.
Після цього конструктивної роботи у депутатів не вийшло, знявши ще кілька цікавих питань, пішли на перерву через оголошення повітряної тривоги по всій Україні. Повернутися мали через 30 хвилин після відбою, але ані через 30, ані через 50 кворум не зібрався. Що цікаво, не з'явились до сесійної зали фракції «За майбутнє» та «Свобода». Останні, до слова, ще до перерви дуже хотіли працювати, навіть звертались до міського голови з проханням.
Звертаюсь до вас, пане голово, щоб ви дали доручення знайти юридично виважений шлях, яким чином ми можемо відновити роботу сесій міської ради, так, без Вірніше, не без, а при саботажі комісій деякими членами нашої депутатської громади.
Комісія.
Також сьогодні мали розглянути ще одне не менш важливе питання про 22 земельні ділянки, які ще у попередньому скликанні виділялись для атовців та їх сімей. Проектом рішення їх пропонували виставити на продаж, але через те, що депутати не повернулись до залу, питання перенесли. Тож, коли відбудеться продовження сесії, мають повідомити вже завтра розпорядженням міського голови.